Вітаю на каналі Геймпад Слова. Мене звати Олег. І сьогодні поговоримо про ремастер першої частини Gears of War, гри, яка колись задала моду на шутери з укриттям, і досі відчувається напрочуд свіжо.
Ah, just in time.
Yeah, just in time to kiss my ass.
Man, I can't believe we missed this.
Колись давно люди заснували першу постійну колонію на планеті Сера. Життя було заможним і сповненим творчого розквіту. Суспільство пишалося своїм досягненням та жило у відносному мирі. Та ця ідилія тривала недовго. Настав день вторгнення, коли з надр планети вирвалися вороги. Людська оборона, попри відвагу, була зламана. Мільярди загинули, а цивілізація впала під натиском ворога. Тепер війна наближається до свого фіналу, останнього відчайдушного опору проти непереборних сил. А події самої гри починаються через 14 років після тих подій. Головний герой Маркус Фенікс, колишній солдат Кок, відбував покарання у в'язниці за невиконання наказу. Його визволяє давній друг Домінік Сантьяго, адже тепер кожен боєць на вагу золота. Разом вони беруться за зброю, щоб дати відсіч саранчі.
Welcome to Delta Squad. Where are we going? Embry Square. Colonel Hoffman's waiting for us. Hoffman. Oh, shit.
Основна формула гри проста – укриття і перестрілки. Звучить нудно? Зовсім ні. Розробники постійно підкидають нові фішки. То ти керуєш напарниками, то відстрілюєшся від монстрів, які бояться світла, то сідаєш за кермо транспорту. Ворогів багато, і хоча на перший погляд вони здаються схожими, кожен має свою роль від простих піхотинців до важкозбройних танків із ракетницями. Ще одна фішка – варіативність. У місіях можна обирати шлях проходження. Це не впливає на сюжет, але додає різноманітності та стимулює до перепроходження.
Where's Rojas?
В плані атмосфери гра теж не стоїть на місці. Спершу похмура тюрма, потім теплий вечірній захід сонця, а далі темна ніч і занедбаний завод із горорними елементами. У грі великий арсенал зброї, але давайте по порядку. Ми маємо 4 слоти для зброї, але фактично 3, бо один завжди зайнятий гранатами. Мій улюблений вибір – легендарний автомат із пилою, що став символом серії. Для дальніх дистанцій чудово підходить снайперка, а особлива зброя, орбітальний лазер, справді вражає. Саме ним можна знищити берсерка, сліпого монстра, який мчить на звук і його не бере ніяка вогнепальна зброя.
Навіть маленькі дрібниці додають шарму до гри. Перше. Біг персонажа <laughs> відчувається важким, бо броня і зброя давлять на нього, і це класно підкреслює атмосферу. Цікаві маленькі спостереження. Наприклад, двері, які можна вибити, завжди виглядають реалістично, а ті, що недоступні, просто забиті дошками. У результаті 8 годин проходження пролетіли непомітно.
Oh yeah! Marcus! Brumak's gone, thank you very much, and we're headed back to the power line. Shit!
Мінуси у цій грі теж присутні, але дрібні. Після катсцен гра завжди скидає зброю на перший слот, і якщо там знаходиться будь-яка зброя, якою ви не користуєтесь, це дратує. З четвертого акту починаються повторюватися противники, а фінальний бій з босом може показатися трохи важким. Gears of War – це потужний екшен, який навіть сьогодні не відпускає. Він дарує нові виклики, тримає темп і дає купу варіантів для повторного проходження. Плюс гра має окремі режими, як мультиплеєр і сплітскрін. Можна зависнути надовго. Моя оцінка: рекомендую всім, і тим, хто любить шутери, і тим, хто хоче відкрити для себе новий жанр. Напишіть у коментарях, чи знайомі ви з цією серією ігор. Дякую, що були зі мною до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, любіть відеоігри.